Цей проєкт є наслідком і продовженням заяви, яка була минулого року, двадцять шостого червня дві тисячі двадцять другого року, про те, що ми, кримські татари, ми розуміємо, що у нас всередині нашої спільноти є певна атомізація, є, є розуміння того, що необхідно докладати спеціальне зусилля для того, щоб об'єднуватись навколо спільних ідей, спільних сенсів. Власне, цей проєкт, він був про те, щоб такі ідеї запропонувати і спробувати навколо них, навіть якщо не консолідуватись, то принаймні продискутувати, яким чином ми можемо об'єднатися.
Протягом лютого місяця нам вдалося записати двадцять інформантів, двадцять респондентів, з них одинадцять на материковій частині України, дев'ять з Криму, з півострова, але з цих дев'яти три особи протягом останнього року виїхали з Криму за, за межі півострова зі зрозумілих причин. А гендерний розподіл віковий є досить збалансованим, приблизно порівну вікові групи і представлені статі інформантів. Дослідження згодом буде опубліковано, воно буде в відкритому доступі, воно буде, текст буде в двох варіантах: це повне дослідження шістдесят сторінок і короткий варіант з висновками і рекомендаціями. Так, серед був кримськими татарами, з етичних міркувань, з міркувань безпеки, опитування було анонімним.
Дуже важливо, що відбувається дослідження кримськотатарської національної думки, і ми чуємо голоси з Криму, тому що ми доволі довго їх не чули, і це одна з, ну, великих проблем, що зараз у нас дуже часто перервані комунікації між окупованим Кримом і материковою Україною. Якщо такі дослідження з'являються, якщо такі дискусії з'являються, вони, звичайно, є дуже важливими, тому що Україна, вона крокує в Європу, ми є, є поліетнічною, полікультурною державою, у нас є законодавство, яке стосується корінних народів, кримськотатарський народ, корінний народ України, і тому ми маємо дуже пильно і дуже уважно дивитися за тими процесами, що відбуваються як на Кримському полуострові, так і тут з тими кримськими татарами, які зараз перебувають за межами Криму.
Проєкт ініціативи складається з двох частин: це дослідницька частина і медіачастина. В медіачастині ми намагалися створити майданчик, На якому могли б говорити на актуальні теми для кримських татар і в якому могли б брати участь кримські татари всього світу. Тому що мені здається, що зараз той час, коли ми маємо створювати сенси, які будуть консолідувати навколо себе всіх кримських татар, які зараз є дуже розкиданими по всьому світу, дуже розрізненими, у деяких є відчуття покинутості. Але акцент був в тому, що зараз час для домашньої роботи, для створення сенсів, для розставлення правильних акцентів.